Серед пропагандистів Р Ф розірвалася інформаційна бомба. Буцімто росіянин завів своїх же солдат у зазначене місце, куди Зе Ес У запустили ракету і знесли ворогів. А сам чоловік начебто утік до України, ставши на бік нашої армії. Більше того, окупанти заявили, що цього солдата-перебіжчика знову закидають в Р Ф для диверсії та посилення роботи підпілля проти Путіна. Історія наче з фільму. Спробуємо розібратися у ній далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашист із позивним ПЕП здав позицію своїх побратимів та навів по них ракету Зе Ес У. Про це повідомляють самі ж окупанти. Зазначається, що солдат Р Ф зв'язався із представниками Зе Ес У, передав їм координати базування, внаслідок чого було підірвано всіх рашистів. А сам перебіжчик начебто утік, як відмічають, до українців. До цього він служив у армії Р Ф від початку повномасштабної війни. Мав, здавалося б, адекватні стосунки із товаришами по службі. Утім, чомусь зрадив їх. За даними тих же рашистів, чоловік служив в штурмовому взводі. Останній раз був помічений в населеному пункту Соледар. Також, за деякою інформацією, воєнкорів Р Ф окупанта буцімто таємно перекинули в Росію для проведення підпільних акцій проти кремлівської влади, ледь не в масштабі створення сітки протидії влади, а розшукує його Еф Ес Бе на державному рівні. Хай які суперечності є у цій історії, ми розуміємо, що це вже не вперше, коли самі ж окупанти наводять ракети по своїх позиціях. Випадок, коли солдат Р Ф навів ракетний удар Зе Ес У по полігону у Волноваському районі через те, що знімав на телефон шикування одного із підрозділів двадцять дев'ятого армійського корпусу Р Ф, коли окупанти чекали на командира Олега Моїсєєва. Про це повідомляють рашистські воєнкори. Згодом рашистські так звані воєнкори підтвердили удар по полігону окупантів у селі Трудівське у Волноваському районі Донецької області, внаслідок якого, за їхніми словами, було ліквідовано шістдесят п'ять військових Р Ф та, ймовірно, було ліквідовано рашистського підполковника і комбрига тридцять шостої О Ем Ес Бе Ер. Про приліт по полігону під час очікування на приїзд великого командира також заявив рашист Роман Сапоньков. Але, як то кажуть, не Волновахою єдиною. Адже тоді окупанти масово дописували про удар Зе Ес У по полігону у Херсонській області. Вони зазначають, що знову фіксують величезні втрати, натякаючи, що ситуація нагадує інцидент під Волновахою. Ну і згодом стало відомо, що Збройні сили України завдали потужного удару по скупченню військовослужбовців армії Р Ф на полігоні поряд із селом Подокалинівка в Херсонській області. Тим часом стало відомо, що військовий армії Р Ф з позивним Ерік перейшов на бік нашої держави та ще й врятував українських воїнів-десантників, які опинилися на тимчасово окупованій території. Рашист розповів в інтерв'ю Радіо Свобода, що відразу засуджував повномасштабне вторгнення в Україну, а потім підписав контракт з армією Р Ф, оскільки зрозумів, що все одно йому загрожує мобілізація. І знав, до контрактників є більше довіри у лавах окупантів. Ерік стверджує, що відразу мав намір перейти на бік українців. Окрім цього, чоловіку вдалося вивезти Луганщини двох захисників нашої держави.
Така спецоперація тривала понад вісім місяців і мала кодову назву «Прапор». У голові у мене вже зрів певний план. Якщо ти на контракті, тобі довіряють. Бо контрактник тире доброволець. Тому уклав контракт і пішов до цієї армії Ерефії. Я зрозумів, час настав. Треба щось робити. сто двадцять третя бригада зе ес Ерефії, звідти наказ на мене перейшов командувачу округу. На старшину штурмового загону «Шторм», сказав він. Співбесідник пояснив, що це не «Шторм Зет», а щось на кшталт штурмового спецзагону, який на позиціях постійно не сидить, а має штурмувати і повернутися, а потім справу дороблює піхота. Ерік поділився, що згодом зв'язався із проєктом Головного управління розвідки Міноборони України «Хочу жити», який допомагає окупантам здатися у полон, і домовлявся про те, щоб його зустріли. Він додав, що заздалегідь збирав документи і працював над тим, щоб українці йому повірили. Отже, зв'язався з проєктом «Хочу жить», верифікувався, розповів, хто я, сфотографував і відправив документи, місцевість, де я перебуваю. Домовилися про пароль і став чекати. Через три години зі мною зв'язалися за паролем, і вже безпосередньо куратор почав працювати зі мною, розповів співбесідник. За словами Еріка, потім він просто ховався від своїх півтора місяці, жив в окупованому Первомайську у зйомній квартирі. Пізніше українська сторона попросила рашиста спробувати врятувати двох захисників нашої держави. Окупант отримав розміри одягу бійців, купив для них рашистську форму та роздобув їм документи. З документами окрема епопея була. Бо ж витяг з бойового розпорядження – це найголовніший документ. Там у зоні бойових дій можна не мати паспорта, але головне, щоб у тебе була ця виписка. У Б Р К ще пароль прописується, який я на той момент не знав, але зрештою усе дізналися. Дружина друкує ці БРки та привозить мені. Так у мене на руках виходить весь комплект документів, щоб рухатися між блокпостами та позиціями окупаційних підрозділів, розповів він. Ерік також розповів історію наших захисників. Він дізнався, що хлопці знаходилися у шпиталі, коли на територію того населеного пункту, у якому вони були, зайшли загарбники. Ну і місцеві жителі, хоч що б там говорила кремлівська пропаганда, їх сховали, лікували, годували, одягали. Півтора року. І теж це елемент удачі, бо важко це робити. Їм вижити, а іншим урятувати їх, сказав чоловік. Військовий Ерефії додав, що потім отримав точку, на якій забрав наших бійців. Вони переодяглися і повалялися в багнюці, споганили форму та шеврони, що були схожими на окупантів. Десять блокпостів із різними пригодами, та врешті доїхали до передової. Одягли бронежилети, каски і переходили лінію фронту. Мені українські спецслужби надіслали відео із дрона, де безпосередньо я йду. Основні орієнтири, де кулеметний розрахунок Зе Ес У і аж до позивного, хто там був на позиціях, хто там старший, зазначив співбесідник. Після цього Ерік став рекрутом Легіону Свобода Росії. Спецслужби України забрали з Ерефії його родину. Серед росіян, які добровільно перейшли на бік України, частина відмовилась від російського паспорта і вирішила зачищати звільнені від окупантів українські території.
Ну а тим часом у ГУР розповіли про долю тих рашистів, які самі здалися у полон. Зокрема, представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсова, в нього запитали про долю тих військових армій Р Ф, які перейшли на українську сторону, і те, як вони демонструють зараз свою лояльність по відношенню до України. Цитую. Сьогодні частина таких рашистів, які вже колишні росіяни, які відмовилися від паспорта Р Ф, воюють в складі підрозділів, які разом із силами безпеки і оборони України зачищають нашу землю від окупантів. Вони демонструють лояльність до нашої держави щоденно і часто ціною свого життя і здоров'я, зазначив Юсов. Він також нагадав, що діє проєкт «Хочу жити», який допомагає російським військовим здаватися добровільно у полон. Якщо говорити про тих, хто добровільно здався в полон, то це люди, які знаходяться під захистом Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права і України як демократичної правової держави. Та частина із них, які виявили бажання бути обміняними. Частина вже повернулася додому. Хто не бажає цього робити, той знаходиться на території України. Проєкт «Хочу жити» справді працює, справді ефективний, сказав представник української розвідки. Він зазначив, що при обміні Україна зі свого боку не надає інформації про обставини захоплення в полон. Ну а ми нагадаємо, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомляло про спецоперацію «Рибалка», яка тривала з двадцять третього року. Один із найсучасніших ракетних катерів флоту Ерефії підпалив зсередини громадянин Ерефії на позивний «Гуга», який служив у Балтійському флоті Ерефії. До цього ГУР інформувало про успішне проведення спецоперації «Бариня», коли військові армії Ерефії вивів у полон три групи окупантів. Юсов інформував, що лейтенант кадровий військовий Ерефії Данило Альфьоров із червня двадцять третього року активно співпрацював із силами безпеки і оборони України, головним управлінням розвідки. Він переконав і добровільно перевів одинадцять військовослужбовців Ерефії у полон кількома партіями. Коли була загроза життю Альфьорова, Україна провела спецоперацію з його контрольованого виведення на українську територію. Перед тим українська військова розвідка успішно провела спецоперацію під кодовою назвою «Синиця». В ході неї рашистський пілот Максим Кузьмінов пригнав з Ерефії вертоліт Мі вісім у Харківську область. Разом із ним на борту були ще два члени екіпажу. А наостанок будемо з вами говорити про те, що в окупованому Криму рашистські силовики затримали тридцятип'ятирічного чоловіка та звинуватили його в дискредитації армії Ерефії в соціальних мережах. Про це повідомив Кримсько-татарський ресурсний центр. тридцятип'ятирічного жителя села Цвіточне затримали спецпризначенці Ерефії. Як повідомляють пропагандистські новинні ресурси, чоловік у соціальних мережах начебто підтримував Україну, чекав на Зе Ес У і дискредитував армію Ерефії. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що матеріали справи були передані до окупаційного суду. Ка ер це також повідомив, що окупанти змусили чоловіка вибачатися на камеру. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.